У Тернополі оновлюють маршрутну мережу громадського транспорту. Так, в місті з'являються 4 нові маршрути – номер 25, 39, 40 та 42.
Новий 40-й маршрут – центр міське кладовище Підгороднє. В чому його універсальність? Тепер не потрібно, щоб один автобус 11-го, один 27-го їздив до Підгороднього. Буде їздити один автобус раз на годину з відправкою від кооперативного коледжу. Ми знаємо, що північний мікрорайон зараз активно будується. Для покращення сполучення з даним районом утворено новий маршрут номер 39, північний район ринок.
Також з'явиться маршрут номер 42, який сполучатиме вулицю Тролейбусна, центр та вулицю Весела. А транспорт під номером 25 курсуватиме від вулиці Золотогірська через Східний масив і до проспекту Злуки.
Видно листочок, як міняється нумерація тролейбусних, автобусних маршрутів, можна на камеру показати. Після цього ми ще додатково проведемо рекламну кампанію в пресі.
Оновлену маршрутну мережу планують запустити наприкінці червня. Крім цього, нововведення торкнулося і системи нумерації.
Наші громадські активісти запропонували такий новий крок, як наскрізна нумерація – це усунення дублювання номерів маршрутів, автобусів та тролейбусів. Добавлено збільшена кількість транспорту на тих маршрутах, які цього потребують.
Важливо, що оновлена мережа громадського транспорту не передбачає виїзду міських маршрутів за межі Тернопільської громади. Зокрема, автобус номер 8, який отримає новий номер 28, більше не курсуватиме до села Біла. Так само маршрути 5 і 5А, які перейменують на номер 50, а також 31 не заїжджатимуть у Березовицю та Острів.
Ми готові співпрацювати з сусідніми громадами і неодноразово інформували і громади на виїзд за межі міста, можливо, при виконанні двох чинників. Перший – це отримання погодження на виїзд міських маршрутів за межі території громади. І друге, стосовно співпраці сусідніх громад з Тернополем в частині фінансування перевезень.
В процесі оновлення врахували й потреби маломобільних мешканців. Наразі в Тернополі вже курсує понад 130 одиниць транспорту з пониженим рівнем підлоги. У майбутньому планується також встановити у громадському транспорті камери відеоспостереження та тривожні кнопки. У разі небезпеки водій зможе миттєво викликати поліцію.